От дивіться, друзі, система 10 кВт Анер, 5 кВт, 5,5 кВт сонячних панелей. Все от вже зробив, доволі багато часу працює. От система безпеки, ПЗВ, на сонячний автомат. І от батарейка. Прикол в тому, що батарейка при 60, 46 вольтах вирубується понизу, а 55 вище ми не можемо зарядити, бо воно йде розбаланс і просто вирубується теж. Батарейки от такі. Як взяти по факту, то виходить, що ми використовуємо з тих 16, не 16, аж 14 кВт використовуємо всього-навсього 8, як взяти порахувати. От така батареєчка. Вроді би прикольно, вроді би все класно, але я не розумію. Блін, всі желізо, желізо, фосфат. Вот вам желізо, фосфат. Використовується 8 кВт. Починаєш використовувати більше, батарейка починає падати в аварію. Ну не розумію, чому так воно стається іменно з такою батарейкою. Що ви на то скажете? Такі експерти. Бо ви бачите, що акумулятори достатньо хороші, так як ви бачите. От, все зроблено грамотно, все шикарно, все стягнуто повністю з пластинами. От ви бачите, пластинами все стягнуто. Но акумулятору нема десь року, а вже погано себе показує. Балансування активне постійно, все включено, але акумулятор постійно щось підбарахлює. І він не видає своїх тих навіть 10 кВт, максимум, що 8 кВт ми можемо з нього зняти. Чому так? Ну скажіть.